Новим командуванням було створено колегіальний орган, в склад якого входить представники Міністерства оборони, представники Генерального штабу, представники Д П ДОТ, антикорупційного та громадського сектору. Засідання проходять кожного місяця. На засідання виносяться всі проблемні критичні питання, які в подальшому можуть впливати на репутаційні ризики або, скажімо так, мати ймовірний корупційний скандал. Тому ці питання вирішуються, колегіально приймаються рішення, і станом на сьогодні у нас за останній період не було таких скандалів. Створено технічний комітет щодо речового забезпечення. Якщо раніше було це одноособово прийнято рішення щодо видачі або не видачі акту відповідності, то сьогодні залучено одинадцять експертів, які шляхом голосування визначаються з видачею або невидачею акту відповідності. Це унеможливлює корупцію і в подальшому, якщо, наприклад, хтось з кимось з одним домовився, то більшістю голосів неможливо зі всіма домовитись і зробити репутаційні втрати для Міністерства оборони і Сил оборони в цілому.